Друзі, усіх вітаю! Роблю такий коротенький відеоогляд на мотоцикл Suzuki Del шістсот п'ятдесят, щоб ви могли роздивитися, може, які потрябинки чи взагалі то, ну, весь вид мотоцикла набагато е, краще дивитися відео, аніж фото. Тому що фото можна якийсь там ракурс якось вибрати, а відео воно вже таке, яке воно є. Дуже крута комплектація, це ес ті, тобто тут спецовані диски, безкамерка, два кофра, дуги безпеки, крашпеди, доп. Світло, підігрів керма, от он тут, два ключа. Ну, реально просто пушка. А, навіть тут світодіод стоїть. І тут, і тут. Мотоцикл просто супер. Ну, я не знаю, якщо отак от взяти, щоб отак от подорожувати, ну в ньому все є, можна просто брати і їхати кудись далеко. Та навіть по місту їздити, це дуже комфортний, класний мотоцикл. Хто знає, нові Suzuki оці, вони тут більш швидкий, швидкий А Б С, більш швидкий трекшн, та й взагалі тут, тут посадка, вона більш приємна. В общем, мотоцикл дуже крутий. Якщо кому потрібно, то зроблю більш детальне відео. І там, якщо ж хтось щось хоче, пишіть в месенджери, все вам розповім, все покажу. Все, дякую за увагу.